Так ви вже питали.
Типи чи види резонансу, як їх можна поділити?
Механічне.
Ну, ми взагалі з вами електротехніку вивчаємо.
Ну, ви ж запитали взагалі, які.
Ну, хорошо, добре. Що таке резонанс в механіці? Коли він настає?
Ну, в нашому випадку резонанс напруги може бути.
Ні, ви ж самі почали з механіки, давайте. В якому випадку настає резонанс механічних явищ? Ех.
Ми не пам'ятаємо.
Всі чули про те, ну не знаю, всі, не всі чули про такий момент, коли йде якийсь підрозділ військових, на мостах завжди дається команда вільно. Тобто можна йти не строєвим кроком, а можна йти в довільному кроці. Як ви вважаєте, чому?
Тому що якщо буде всі йти маршем, да, мост развалится.
Потому что может развалиться этот, если в плохом состоянии.
Тому що резонанс буде.
Он буде шататься.
Так от, правильна відповідь, тому що можуть поймати явище резонансу, коли власні коливання самого моста
Все в такт идут.
частотою кроку. В такому випадку настає явище резонансу, це механіка вам такий приклад. І, відповідно, міст може розвалитися. Тобто про такий момент чули. Добре, переходимо до електротехніки. В електротехніці, які ви знаєте явище резонансу, коли настає?
Можливо, коли струм змінний.
Ну так, ми говоримо про змінний струм зараз, логіка тут железна. Які існують явища в електротехніці резонансу? Ну, у нас була минула лекція, в принципі, на минулому занятті.
А резонанс струму і напруги?
Так, це резонанс струму і напруги. В яких колах настає резонанс струму?
Магнітних?
Ну, коли частота напруги співпадає з частотою контура.
Я зараз запитую про резонанс струму. От в яких електричних колах чи яких з'єднаннях електричних кіл наступає резонанс струмів?
Є два варіанти: паралельно чи послідовно з'єднаний контур.
Параллельно.
Так, резонанс струмів настає в паралельно з'єднаних контурах. Відповідно, резонанс напруги відбувається у випадку послідовного з'єднання електричних кіл. Так чи не так?
Хоть плюсик засчитайте за знание.
Та так, все знання сомнительные, по слову з вас витягувати. Так, добре. Ну,
Я по своему желанию ответил.
Жалко, що ви навчаєтесь дистанційно, а не стаціонарно. Так, відповідно, лабораторна робота номер 3. Зараз де в мене Zoom. Відповідно, сьогодні в нас завдання дослідити якраз явище резонансу. Так, що стосується методичного посібника, давайте з самого початку. Зараз, секунду, як це тут на панель убирається. Так, ну, на платформі Moodle, в принципі, в нас все як завжди. На курсі. Зараз теорія електричних та магнітних кіл, відповідно, десь лабораторна робота номер 3, я, здається, її вже відкрив. Це нам не потрібно.
Та є там Word Lab 03, а
Це проходили, так. Резонанс в колах синусоїдального струму. Відповідно, резонанс настає, ми говоримо про кола змінного струму, відповідно, досліджуємо явище резонансу в колах змінного струму. Відповідно, все як завжди, лабораторна робота, методичка і, собственно, схема для дослідження в лабораторній роботі. Що стосується методичного посібника, ну тут теоретична частина, в принципі, нічого нового, знову ж таки, почитати це за великим рахунком ми про це говорили на лекційному занятті, розглядали теоретичну частину настання явища резонансу чи приходження в явище резонансу. Резонанс напруг, резонанс струмів, методичний посібник досить обширно написаний. Відповідно, що стосується виконання лабораторної роботи, вам потрібно заповнити таблицю 4.1. В даній таблиці, згідно номеру вашого варіанту, потрібно розрахувати значення електрорушійної сили на джерелі живлення, розрахувати значення опорів, індуктивностей і ємностей. Відповідно, що таке, що по даних формулах запитання які? Зазвичай у студентів виникає запитання, що це означає.
Що це означає?
Так, я вже встиг у вас запитати ваші пропозиції.
Інтеграл.
Інтеграл.
Міма. Ще варіанти?
Змінна якась.
C++. Дельта типа или что?
М?
Да кто его знает, программирование какое-то.
Ну, програмірування.
Int, main там, и дальше.
Integer. Чули такий варіант?
Не.
Ну, таким чином пишеться. Якщо повністю. Так, int. Таке чули?
Так.
Що це значить? Який це тип даних?
Ціле.
Цілочисельні дані. Відповідно, що вам потрібно зробити? Вам за формулою десь 10 розділити на корінь четвертої степені з вашого номеру варіанту і взяти ціле значення за правилом округлення в математиці. Тобто, якщо у вас згідно списку номеру журналу там варіант, не знаю, 50, корінь четвертої степені з 50, так, 64 це 4, десь 3,5 приблизно, плюс-мінус. Відповідно, округлюємо до якого значення? 10 розділити на 3,5. Це скільки буде виходити? Ну, без калькулятора, що хоч приблизно. Ну, 3,5, 2. І скільки?
Ну, там
2,8, 2,9 десь. Відповідно, до якого числа округлюємо?
Ну, до 2,9.
До цілого.
До трьох, до трьох, до трьох.
Трьох.
Округлюємо до 3. Відповідно, на джерелі живлення вам потрібно поставити значення 3. І це стосується, в принципі, всіх розрахунків, тобто цілочисельні значення з розрахунків згідно вашого номеру варіанту заповнюєте в таблицю 4.1. Що стосується досліджень. Відповідно, вам потрібно дослідити в даній схемі, тобто яким чином змінювати ці значення. Пам'ятаємо, натискаємо два рази на джерело живлення і вводимо в рядок вольтаж RMS, це якраз діюче значення електричної величини. Відповідно, уводимо те значення, яке ви отримуєте в результаті розрахунку. Далі, ввели якесь значення, і потрібно дослідити два варіанти включення. Це коло зараз яке коло? Який резонанс повинен настати? Струму чи напруги?
От при даному включенні.
Напруги.
Напруги, послідовне з'єднання елементів.
Напруги.
В нижньому положенні перемикач S – це послідовне з'єднання елементів. Відповідно, якщо ми переводимо перемикач S у верхнє положення, у нас підключається коло з паралельним з'єднанням елементів. Далі, що потрібно зробити в даній, як заповнюємо таблицю? Зараз я якось розташую, щоб було видно екран. Так, отже, дивіться. Нам потрібно в таблицю внести в нижньому положенні, ну тут вже написано, це резонанс напруг, відповідно, резонанс струмів не настає, оця частина у вас з прочерками. При зміні частоти, тобто ми її знову ж таки змінюємо в ручному варіанті, два рази на джерело живлення і в рядок частота вводимо значення, яке нам з вами потрібно дослідити. В принципі, ці значення вказані в верхньому рядку. Далі, ще один момент. В принципі, це, напевно, найскладніший момент. Вам потрібно розрахувати згідно вашого варіанту, при якій частоті наступить явище резонансу напруги або резонансу струму. Так, десь була формула, щось я не бачу. Ну, в принципі, не принципово знайдете ці співвідношення десь в методичному посібнику. А, це я і туплю трішки, тобто вони є в одному й тому самому рядку, тобто за формулою, вказавши значення індуктивності, ємності згідно вашого варіанту, провести розрахунок частоти резонансу напруг та резонансу струму. Формули вказані, як розраховувати вашу частоту згідно вашого варіанту, так само, ну, точніше, не частоту, а вихідні дані. Опори R2 і R3 будуть залишатися постійними. І при оцих от розрахункових значеннях для вашого варіанту, господи, да. Да, здравствуйте. Ну, зараз одну хвилинку почекайте, будь ласка.
Що надо. Так, ще раз вибачаюсь. Отже, на чому ми там з вами зупинилися? На визначенні величин, так чи не так? Тобто проводити розрахунки напруг струмів.
І за цими даними вам потрібно побудувати векторні діаграми напруг і струмів у режимі резонансу. Як будуються векторні діаграми? Хто згадає з минулої лабораторної роботи?
В векторній діаграмі напруг.
Ну, немає значення, в принципі, що напруг, що струми. Минулого разу я вам пояснював у п'ятницю.
Ну, стрілочками відкладаємо.
О, господі, стрілочками, більш якось так науково-інформативно.
Типа трикутник малюємо чи що?
А що таке векторна діаграма? Давайте почнемо з цього.
Ну, діаграми векторної завжди є напрямок
Ну, це показати співвідношення, ну, получається.
чогось до чогось.
Да.
Що ми робимо? Якщо будуємо, наприклад, векторну діаграму напруг, перше, що ми відкладаємо, це значення спільне для всіх елементів. Якщо говоримо про коло послідовного включення та явище резонансу напруг, відповідно, в такому випадку у нас що відбувається? Яка величина буде однакова на всіх елементах?
Напруга.
Ну чому при послідовному з'єднанні буде напруга?
Ну, струм буде.
Ну, ні, там сили струму, да.
Струм однаковий на всіх елементах кола послідовного з'єднання. Відповідно, перше, що ми робимо, відкладаємо значення струму. Знову ж таки, згадуємо, що я минулого разу говорив за масштаби. Я лінійкою переміряти не буду те, що ви там не відкладали. Але хоч приблизно це повинно бути плюс-мінус однаково. Далі. Згідно нашої схеми, яка відкрита на моніторі зараз у мене, що у нас перший елемент? Який перший вектор ми відкладаємо? Ну, ми можемо відкласти вектор активної напруги на активному елементі, вектор на котушки індуктивності і вектор на конденсаторі. Який перший вектор ми відкладаємо?
Активний.
На активному навантаженні, тобто на опорі R. Знову ж таки, якийсь приблизно дотримуємо значення масштабу У з індексом R. Відповідно, відклали з вектор активного навантаження. Далі, вектор, наступна в нас котушка індуктивності. Вектор на котушку індуктивності куди направлений?
Угору.
Вверх.
Випереджає на кут 90 градусів, те, що ви сказали вверх, тобто У з індексом L. Вектора. І який повинен бути вектор на конденсаторі в режимі резонансу? За розміром.
Рівні.
Та нет, самый длинный.
Який ще раз?
Рівні.
В режимі резонансу напруга на конденсаторі повинна дорівнювати напруги на котушки індуктивності. Тобто вектор повинен бути відкладений от таким чином. Вони між собою повинні бути рівні. Це, в принципі, буде приблизно такий графік в усіх варіантах, тільки з дотриманням, знову ж таки, певного масштабування. Далі, якщо говорити про паралельне з'єднання, тобто якщо підключити перемикач S у верхнє положення, з чого починаємо будувати для паралельного з'єднання? З якої електричної величини?
Вектор напруги.
Так, для паралельного з'єднання спільним для всіх елементів електричного кола буде вектор напруги. Відповідно, відкладаємо значення У з У. Воно однакове на всіх елементах, тобто як тут у нас струм, так само вектор напруги. Далі, якщо... Так, почекайте, я трішки не там його нарисував, тому що... Так, окей, вектор напруги. Далі. Наступні елементи в нас які йдуть паралельно з'єднані?
Струм.
Опір.
Резистори і, відповідно, спади струмів. Далі. Якщо говорити, перша в нас знову ж таки по порядку, котушка індуктив. Перші в нас, зараз не бачу, активні навантаження. Відповідно, що ми відкладаємо? Значення струму на резисторі, так? І далі, куди направлений вектор на котушки індуктивності? Уверх чи вниз?
Вниз.
Вниз. Пам'ятаємо, згадуємо там дві лекції назад, був такий момент, я розповідав, що відстає і випереджає. Відповідно, вектор струму відстає від на вектора напруги, знову ж таки, на кут 90 градусів. І це в нас буде І з індексом L, комплексне значення. Далі, що ми робимо наступне? Друге з'єднання по схемі в нас конденсатор.
А потім І буде дорівнювати ІЛ,
Що ще раз?
а І дорівнює ІЛ.
Так, в даному випадку при явищі резонансу у вас вектор буде такий самий за розміром, тільки направлений протилежно від вектора струму на котушки індуктивності. Це, в принципі, за великим рахунком, практично вся ваша задача по даній лабораторній роботі. Тобто розрахувати явище резонансної частоти, дослідити, отримати значення напруг та струмів при резонансу, розрахунок резонансів, знову ж таки, формули. Далі, І за цими значеннями потрібно побудувати векторні діаграми. Так, ну тут знову ж таки завдання 4, це ми переходимо тільки до мультисіма. Далі, <clears throat> оформити звіт згідно змісту звіту, тобто, що у вас повинно бути. І ще один момент. При явищі резонансу, тобто при вашому розрахунковому значенні, коли ви встановите на джерелі РС резонансне значення частоти, отут, потрібно додати до звіту осцилограми. Тобто отримуємо осцилограму. Я не пам'ятаю, з вами дивилися чи ні. Тобто ми можемо змінювати канал і А і Б, змінювати масштабування. Канал А, канал Б, відповідно, в даному випадку у нас канал А – це червона лінія. Відповідно, робимо масштаб таким чином, щоб синусоїда потрапляла повністю в екран, і робимо скріншот екрана. В принципі, оце вся ваша задача.
А можете показать, как включить?
Кого?
Ну, вот эту диаграмму ты показывал.
Осцилограф? Осцилограф чи що?
Так.
Два рази на ньому клацаєте, і він відкривається вікно. Далі, масштабування можна змінювати оцими от, як його сказати, стрілочками, і, відповідно, отримуємо результат.
А таке питання, а якщо воно, ну, дуже сильно бігає? Це ось.
Паузу поставити. Воно й буде бігати, причому воно буде бігати в даному випадку з 130 оцих от піків за секунду повинно появлятися. Тобто в нас частота,
Що на паузу поставить?
ну, зверху пауза.
Так, отак вот таким образом.
Старт.
Ну, ладно.
М? Що ще раз?
Ну, только таким образом.
Ну, а чим вам такий не подобається?
Ну, ладно. Просто ничего же не видно, по сути.
Можна зробити реверс. Чи що не видно? Я не розумію, що вам не видно.
Короче, когда делаете этот скриншот, то в лабораторной работе, там нужно этот момент поймать, там, где самое большое, скажем так, количество данных на этом поле находится, когда ну, саму диаграмму еле видно, бо она бегает постоянно. Скриншот нормально сделать не получается. Поэтому и спрашиваю, типа, можно как-то скриншот сделать? Ну, паузу поставить.
Хтось не розумію, що у вас бігає. Струми, от, струми стоять, напруга фіксована.
Ну там же в завданні було, типу, там зробити.
Осцилограма, осцилограма біжить, ще раз повторяю, оцих коливань в ідеалі повинно бути.
Да, ну я ж про це кажу, да.
Ну, ставте на паузу і робіть скріншот, коли вона.
Ну ладно. Ну просто у меня так ни разу не получилось, чтобы полное было.
Щось не розумію. Що у вас не
Може, покажу потом. После пары покажу.
Щось не дуже розумію, що у вас не вийшло. Запитання, які до мене?
Не знаю, може, ви говорили, я просто прослухав int в самому початку лекції. Це що означає?
Ціле число, тобто за розрахунковою формулою округляємо до цілого значення за правилами математики.
Зрозумів.
Ще які запитання?
Значит, таке.
Ну, думайте, ще час є, хвилин 15. Які запитання до мене? Перевірку я проводити не буду. Так, ще раз, запитання по лабораторній до мене, які є?
Немає.
Добре, якщо немає запитань, то в принципі ваші півпари залишаються, виконуйте завдання.